Ляжте, як вам зручно. Заплющіть очі. Кілька митей побудьте в тиші і звертайте увагу на дихання. Ми дихаємо животом, а не грудьми. Дихання глибоке та природнє. Вдих, живіт піднімається. Видих, опускається. Дихання – це не те, що ви робите спеціально, а щось таке, що ви маєте можливість спостерігати, відчувати, як це відбувається. Дихання відбувається автоматично. Спостерігайте за ним. Усвідомлене дихання зупиняє потік думок. Відчуйте, як приємне розслаблення огортає ваші ноги, руки, живіт, грудну клітку. Розслабляється обличчя і маківка голови. Спробуйте відпустити внутрішній спротив і довіритись собі, своїм відчуттям. Найближчі кілька хвилин присвятіть тільки собі. Зараз, в цю мить, вам не потрібно нічого контролювати і змінювати. Ваша поза, ваше дихання, ваше спостереження уже в потоці. Вони ідеальні саме для цього моменту.
Спробуйте уважно прислухатись та подумки відтворити наступні слова і відслідкувати відчуття, які вони народжують. Так, я не ідеальна людина, як і всі люди на планеті Земля. Я можу сумніватись і робити помилки. Але це не визначає мене як погану чи неправильну людину. Страх, тривога, сумніви – це частина мого шляху, мого самопізнання. Я вчусь вирішувати проблеми і справлятись із сумнівами. Мені може бути страшно, але я вчусь розуміти свої негативні стани, щоб почувати себе кращою. Я хочу вміти дарувати собі та іншим справжню любов і прийняття. Я вчусь довіряти собі, своїм відчуттям, людям і світу. Я приймаю кожну клітину свого організму. Я приймаю кожну свою емоцію, якого б відтінку вона не була. Я приймаю себе, свою зовнішність, свій внутрішній стан, своє життя, яке відбувається зі мною. Відчуйте, як по тілу розливається приємне тепло. Якщо вам хочеться, легко усміхніться і відчуйте, як ваша усмішка огортає все ваше тіло. Радість існування і перебування тут і зараз. В будь-якому разі, навіть якщо ви не відчуваєте нічого, відслідкуйте думки і емоції, які ви відчули, повторюючи собі слова про прийняття. За бажанням, після практики занотуйте свої думки. Саме так можна змінити свої установки і негативні думки.
Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. З видихом позбудьтесь від останньої напруги в тілі. Видихніть усі негативні думки. Поверніться до свого природнього дихання. Прийняття – це вибір, який ми робимо щодня, щохвилини і щомиті. Прийняття – це про те, як бути собою. Незважаючи ні на що, ви маєте право бути. У вас є місце в цьому світі. Прийняття – це дозвіл чомусь бути таким, яким ви є. Подякуйте собі за практику і за час, який ви присвятили собі.